На цій машинці ми будемо міняти тент в зборі. Придбаний тент виробництва Г Д Р, як то кажуть. От, е, бачите, тут він був порваний, Д Т П, деформація, пориви. Е, тому ремонтувати локально тут його сенсу нема. І не та машина, де такі латки можуть бути доречними. Тому придбаний був а, новий тент бордового кольору, я вам його показував. От, і будемо його зараз міняти в комплексі. Попутно ще будемо ревізію механізму робити, тому що деякі деформації, пов'язані з наслідками Д Т П, також присутні. Будемо по ходу діла ще і технічну частину ремонтувати. Нам приїхали нові лахи для зет чотири, а саме отакий кльовий бордового кольору тент а, зі склом. Він йде зі склом відразу склеєним, тому таке задоволення не дешеве. Разом з розмитненням і доставочкою ціна такого тенту близько ста тисяч, навіть не близько, а трішки більше, ніж сто тисяч гривень. От. Зараз розпакуємо разом, подивимося, чи все окейно, і будемо готувати до заміни тента на машинці. З коробочки дістали. Дивіться, як то все виглядає. Ось тут прям розписано, де, коли, хто які роботи виконував з майстрів. І от так от, це ж все ручна робота, це ж не конвеєр і не роботи шиють, це все індивідуальний пошив, такий самий, як і у нас. От єдине, що ми, на жаль, нове скло на цю машинку забезпечити не можемо. От, тому приходиться купляти готовий, дивіться. Дуже класний благородний колір. Я думаю, що на чорному автомобілі отак буде виглядати. В цілому, хто має бажання пошити своєму кабрікові красивий якийсь тент із якісної тканини, не з якогось гівна яхтенного, якого шиють там, або ще якихось замінників, з преміальної тканини, тришарової, як має бути Sonnenland або Twilfast. Отак це виглядає. Кольорова гама, оце на, наразі от з цієї тканини пошито, зацініть, підкладочка. Вона, ця тканина йде тришарова, тобто лицьова тканина. А всередині прошарок іде резиновий. І зсередини вже з внутрішнього боку отака підкладочка, як іде в оригінальних тканинах. Тут, як бачите, Така сама з утеплювачем тут вже йде. Ну, утеплювач окремо пришивається. Отже, завтра будемо наряжати цей тент на беху. А якщо ви бажаєте собі виготовити тент на замовлення або ще якогось додати ексклюзиву своєму кабрікові, ось таку палітру ми, вас, ми вам можемо запропонувати якісних спеціалізованих кабріолетних матеріалів. Ну що, Z чотири готова. Тент поміняли, новий поставили. Зацініть, як він виглядає тепер. Отака красунька. Як на мене, з таким бордовим тентом вона виглядає набагато привабливіше, ніж зі стоковим чорним. От. Але зараз все працює, все чітко, все красиво. Будемо тестувати і фотографувати.